Ще з народження Іван, який був дев'ятнадцятою дитиною в гуцульській сім'ї Палійчуків, лякав матір та родичів неприродно розумним глибоким поглядом, що викликало в людей містичні згадки. Світ уявлявся йому казкою, яку населяє безліч таємничих істот. Це лише уривок із повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». Головний герой одноіменного фільму і відомий український сценарист, кінорежисер та кіноактор Іван Миколайчук. Його образ і фрагменти тіней нині прикрашають один із дворів Івано-Франківська. Автор графіті Юрко Підчук.
Як я лише починав робити, стіна була повністю біла. Е, ну і починав я саме з лиця. І от намалював оцю от чорну брову, і якась жінка мені навіть з балкону кричала, що я якийсь вандал, так гарно стіну тут помалювали, а я вже щось мащу тут чорним. Але потім вже як почало все це вимальовуватись, то люди навпаки зацікавлені були, завжди підходили, щось мені тут дякували, казали якісь свої побажання навіть. Як було холодно, навіть чай мені теплий виносили.
А ще не так давно на цьому місці був смітник поруч із дитячим майданчиком. Тамтешня громада вирішила не лише очистити територію від бруду, але й окультурити її.
Ми старалися з мешканцями, писали різні звернення, і нам вдалося досягнути того, що цей сміттєвий майданчик звідси було повністю перенесено, зачищено територію, і люди вже звикли до того, що це вже не смітник. Хоча навіть коли сміттєві баки звідси забрали, то насправді ще досить довгий час були мешканці, які просто носили сюди пакети зі сміттям.
Кого зобразити на стіні довжиною у п'ятнадцять метрів вирішили не одразу. Розмірковували про нинішні події на Сході, про Івана Франка і його творчість. Зрештою зупинилися на тому, чиє ім'я, власне, і носить вулиця, де зобразять графіті.
Спочатку думав, чи робити про всі, з кожного фільму щось вибрати, чи як. Ну, але зупинився суто на тінях забутих предків. Як на мене, це якийсь такий самий цікавий і достойний його, його робота. Ну і плюс мені вона близька, тому що і в нас тут гори близько, і в мене там якоїсь трохи крові є гірської. І тому ця тема мені найближча, і я вирішив обрати саме її.
Те, що вийшло в результаті тритижневої роботи художника, сподобалось усім без винятку місцевим мешканцям, від наймолодших і до найстарших.
Коли почав малювати художник, я все з вікна заглядала, кажу, яка краса. А вчора ми з ним зустрілися, я з ним поздоровалася і дуже йому дякувала, дуже гарно. І очі такі виразні, і взагалі, ну, Миколайчук як, як живий просто. І ми так у дворі гуляємо, ну, пенсіонери вийшли погуляти, і все приходимо, все дивимося. Там сопілочка, там топірець, там, ну, краса.
Розмальовано дуже гарно, кольорами яскравими.
Різними такими та, яскравими.
А ви знаєте, хто такий Миколайчук?
Патріотично.
Так.
Так, це е, е, ну, наша вулиця.
І на його ім'я названа наша вулиця.
Ми працюємо в школі, тут живуть наші діти. Колись тут було дуже, ну, неприглядно, можливо, не так красиво. Зараз це дуже добре, що роблять такі стіни пам'яті, тому що Ми в себе в школі теж проводимо подібні заходи. І якраз екскурсії по вулицям нашого мікрорайону, вони всі такі пам'ятні: Симоненка, Стуса, Івасюка, Миколайчука. І, ну, стараємося підтримати цей дух.
Мешканці мікрорайону зізнаються, вже думають про те, як ще можна прикрасити прибудинкову територію. І сподіваються, що їх ініціативу підтримують і інші франківці. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.